Фільм по minecraft – це та річ, про яку чули останні декілька років і не розуміли, як це буде виглядати. Коли на головні ролі покликали Джейсона Момоа та Джека Блека, я подумав: о, прикольно, цікаво, що з цього вийде. І от на початку вересня нам показали перший офіційний трейлер фільму. І розкрився портал не просто в Незер, а в якусь скаукфілію. І з одного боку я розумію, чому спільноту розірвало. Я теж, чесно кажучи, не у захваті від того, що показали в трейлері. Почали навіть з'являтися відео, де якісь фанати перероблюють трейлер фільму під стилістику Minecraft синематиків від самих Mojang. І насправді виходить дійсно круто, можливо, це навіть має право на життя. Саме мультфільм по minecraft в стилістиці сінематиків. Проте, насправді, на мою думку, основна проблема цього трейлеру, що це просто невдалий трейлер, або занадто завищені очікування від самого фільму. Minecraft – це дійсно феномен, і у нього величезна спільнота, і від фільму багато чого чекають. Але насправді трейлер фільму не показник того, наскільки буде гарний чи поганий цей фільм. У них більше ніж півроку, за яке вони можуть і графіку змінити, і ще щось дозняти, тому просто чекаємо, і якщо фільм вийде дійсно добрим, то тоді це був просто поганий маркетинговий вибір. І якщо ж фільм провалиться, це буде, звісно, прикро. Проте, можливо, покаже, що саме треба змінити та як саме для якихось майбутніх проєктів в цьому напрямку. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.